Облаштувати тут грядки.
Але ми, користуючись тим, що місто було порожнім навесні, і тим, що тут не стояло фізично автомобілів, що відбувається з будь-якою ділянкою в центрі міста, ми розбили тут город, і от він існує.
У спеціальних дерев'яних боксах чудово прижилися томати, перці, салатні трави, а ще чимало ягід.
Ми не знали, що з цього буде. Деякі рослини виявилися несподівано великими для такого маленького городу, от як, наприклад, ці півтораметрові помідори. Але якимось чином вони всі зав'язалися. І зараз от на день по 5-6 штучок ми збираємо. І я так розумію, що десь стільки ж люди просто пробують з куща.
Тут все висаджено так, аби якомога менше поратися з рослинами. Навколо овочів чорнобривці, каландула та любисток, які слугують захистом проти шкідників.
Оскільки вона містить багато ефірних олій, вона так само відлякує шкідників, і як наслідок цей город його не їсть комаха, там не ростуть злісні рослини, тому що він вкритий вже рослиною культурною. І от таким чином вони ще й створюють один одному прихисток, тінь і так далі.
Це зелене господарство отримало назву «Сквот-город» від назви мистецького простору та кав'ярні, яку заснували наші герої, а ще від назви світового руху. Сквотери займають будівлі, якими вже ніхто не користується. Нині у київському сквоті щотижня проводять благодійні концерти та ярмарки. За час повномасштабної війни тут уже зібрали перший мільйон гривень для купівлі спорядження українським армійцям. Для доброчинності став у пригоді і город.
На день народження сквоту ми робили аукціон на перший врожай. А першим врожаєм була суничка. І першу полуничку у нас придбав на аукціоні головний редактор видання «Платформа» Юрій Марченко за 1700 гривень. Тобто це, мені здається, найдорожча полуничка в українській історії.
Творці Урбангороду зробили щось більше, ніж агропосадку. Для підготовки залучили агрономів і навіть видали покроковий посібник про те, як виростити свій город перемоги. Дівчата тішаться. Урбангород дедалі більше надихає людей вирощувати овочі навіть у себе на балконі. Бо так справді можна заощадити кошти, урізноманітнити свій раціон, а ще полегшити роботу харчовій промисловості. Даніл Самсонов, Володимир Коваленко, Факти ICTV. Єдині новини.